Головне, що ти, мій дорогий читачу, відтепер і далі під час нашого сходження маєш знати, що для відчуття повноти та емоційної ситості тобі треба наповнити нервову систему чимось таким, що за це відповідає. Адже твій мозок і нервова система – це і є ти, твої емоції та світовідчуття. Звісно ж, у мерзенній сучасній капіталістичній канібальській системі успішності та самореалізації існують правила попиту та пропозиції. Якщо дотримуватимешся їх, тебе чекає професійний і фінансовий успіх. У разі ухвалення рішення, що ти готовий пожертвувати всім, зокрема і власним життям, заради мети, ти її досягнеш. Тут, друже, не можна просто думати, треба прийняти це як даність і відповідати за неї. Бо доля все-таки рано чи пізно може попросити ту саму жертву, на яку ти нібито був готовий. Просто сказати чи написати не вийде, жертви потрібні будуть одразу – час, праця, сумніви, фінанси, страхи тощо. Обсяг цих жертв буде рівноцінний отриманим дивідендам. Якщо зважатимеш на генетику і той факт, що люди люблять красиве і нове, отримаєш те, що бажав. Я не маю в цьому жодних сумнівів. Не обов'язково, однак, діяти жорстко і підступно. І, задовольняючи попит, можна залишатися чесною і порядною людиною, до того ж по-справжньому щасливою, завдяки внутрішньому і зовнішньому балансу, про який я вже писав вище. Головне, пам'ятай, що без людини чи людей щасливим не будеш, хай хоч який ти сильний чи багатий, адже навіть найбагатші і наймогутніші купують собі почет, який грає у гру господаря. Чорт забирай, як все складно і багато в чому несправедливо. І хіба людина, що опинилася одна, злякана і нерішуча, не заслуговує на можливість все змінити? Колись, маленьким, я молився щоночі. Не можу сказати, що дуже старанно та вдумливо, але чесно і щиро, бажаючи добра тим, кого люблю. І через якийсь час я починав відчувати, що тіло стає легшим, а мене переповнювало якесь незвичайне фізичне відчуття, що походить з якогось духовного простору. Але ж людина може відчувати лише нервовими волокнами, шматок м'яса без них нічого не відчуває. Після цього відчуття ставалися дива.